Я все не поїм.
Проекспериментуємо, дамо різні форми, текстури.
Тестує зручність ось таких тарілок у соціальній кав'ярні «Кава хоробрих» у Кропивницькому Іван Козубенко. Він ветеран російсько-української війни. Внаслідок поранення під час мінно-вибухової травми у 2015-му і ампутації правої руки користується протезом. Каже, лівою рукою може виконувати не всі функції.
Я можу взяти праску. Тобто я можу машину водити. Я не можу картоплю почистити, бо у мене ще ця рука проблемна. Протезом хочу попробувати. Не получается. Ну, зубчики, вони дають просто упор. То есть, если ложки береш, то есть до упора, то есть дальше все. Ложка не уходит, говорит, і вінегрет не злітає з ложки. Тут у нас сирники, сметана і малина. О, от я роблю, і упор це мені допомагає. Тобто я беру.
Ці тарілки купили для зручності відвідувачів кав'ярні, розповідає співзасновниця «Простору хоробрих» Яна Пшеніцина.
Ми давно шукали інклюзивні тарілки, тому що в нашу каву хоробрих відвідують в тому числі ветерани з ампутаціями. Знайшла небагато варіантів. У нас там був залишок грантових коштів на відкриття кав'ярні. І якраз от на ту суму, одна тарілка 800 гривень, у нас був залишок 2400, ми вирішили закупити 3 тарілки.
Авторка цього посуду – керамістка Вікторія Белявська з Києва.
Рік як займаюся виготовленням, такою популяризацією, для того, щоб такі тарілочки і подібний посуд взагалі з'являвся в Україні. Мало хто, в принципі, знає або, просто задумується іноді, наскільки там чашечка зручна, тарілочка, повністю вручну вона збирається, тобто це там пласти розкатані глини. Я вже виготовила більше 300 тарілок, 68, майже 70 вже там тарілок, це були подаровані в користування госпіталям та в приватне користування військовим. Такий посуд має фіксуватися, і до кожної тарілочки є такі силіконові ніжки, які кріпляться, але я раджу використовувати силіконові килимки.
Їсти за допомогою однієї руки з такої тарілки зручно, робить висновок ветеран Іван Козубенко.
Якщо ти береш ложку, вона ложка не від'їжджає, тобто вона дає упор, я можу набрати щось там поїсти.
Такий посуд буде помічним людям з інвалідністю або порушеннями функції рук, розповів фізичний терапевт обласного госпіталю Алан Єпіков.
Пацієнти з ушкодженнями центральної нервової системи, з ушкодженням периферичної нервової системи, тобто ті люди, які не можуть в повній мірі володіти одною з кінцівок чи обома верхніми кінцівками.
Це люди з ортопедичними травмами, да, тобто коли є перелом чи якесь ушкодження, там, може, м'язів, можливість фіксувати продукт, який треба або обробити, або вживати. Це перевірено, скажімо так, не тільки нами, але й нашими колегами в всьому світі і доказало свою ефективність.
За словами співзасновниці "Простору хоробрих", після тестування тарілок за місяць зберуть відгуки відвідувачів і направлять майстрині. У разі потреби куплять більше такого посуду. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.